Як показує наша сьогоденна історія, війна триває, війна щось не збирається і закінчуватися, але проблема не тільки в тому, що дасть Бог вона закінчиться, і якби вона і сьогодні закінчилась. Питання вояків, проблеми вояків, проблеми вдов, дітей, поновлення статусу, визнання статусу. Вони будуть ще довго і довго. Їх будуть намагатися позбавити, так як чорнобильців, прибрати якось, ущемить, затерти це все. Бо це невигідно нашому сусідові і відвічному ворогу. Тут немає Олени Степанок, вона розповідала, це вдова нашого загиблого побратима, вона розповідала таку історію. Зібралися вдови і вирішують е, у міськраді, ну, питання, які будуть пам'ятники на могилах, як там буде облаштовано на Рівенському цвинтарі е, сама, е, ну, це місце поховання. Е, секретар міської ради і каже, ви розумієте, ото, що зробили на валах Алею Слави, вона незаконна, ми її не затвердили. Ми не можемо прирівнювати сьогоднішніх загиблих до загиблих в Великій Вітчизняній війні. Це не співставимо, це не, ви розумієте? Я коли це почув по-чесному і відверто, я навіть ніч не міг заснути. Мене це так образило, от як людину. Ну як же так? Люди загинули за нашу державу, за нас, і за того ж секретаря, о, за його дітей і внуків, бо його вже внуки є. О. А він при цьому несе таку нісенітницю. Чому, наприклад, на Рівенському цвинтарі зробили це поховання? А це зробили для того, це цвинтар, який відноситься вже до закритих, і щоб через десять років загнати бульдозер і зрівняти, ну не було із Росією війни. Ну не було. Ви розумієте? І оця байдужість. І так само, що цікаво, що люди, ці, значить, жінки ходять до, е, у храми е, Російського патріархату, і вони їм там розповідають, ви розумієте, а ось як прийдуть росіяни, то вони запитають, а за що ж ваші загинули, то ви ще і в Сибір поїдете. І вони розповідають, що Росія – це наші брати, А через півроку вони скажуть, що то їх там Порошенко розстріляв, разом зібралися е- і постріляли їх на площі, на Майдані Незалежності. Це страшні речі. Вони так, якщо це вдуматися, то вибачте, це щось, яке виходить за межі будь-якого розуміння. Тому у фонда буде роботи надовго, на превеликий жаль. І вона довго не буде закінчуватися. Є діти, які також потребують допомоги. Є люди, в тому числі є переселенці, тільки не в тих, у кого трьохрічний синок каже, а мій папа бандеровців б'ють, а у других людей. Тому прошу усіх долучатися. Фінансово це зрозуміло. Сприять у всьому, де, де йдуть такі розмови, відстоювати позицію. Сюди зібралися люди, які патріоти, які розуміють, що до чого, відстоювати позицію в маршрутках, в автобусах. Ми повинні, якщо є якісь питання, телефонувати, повідомляти. Ми повинні на кожному кроці, як сам фонд, так і ті прихильники, які ставляться до цього, вести таку роботу, щоб пам'ять не стерлась, не просто увіковічить, а щоб її не стерли, бо це робиться страшні речі. Тому, вибачте, що я вас забрав скільки часу, я прошу долучатися, реквізити є, телефони є, де наш офіс, ви знаєте, двісті п'ятий. Приходьте, якщо в кого є якісь проблеми, у когось там із той. Зараз ставиться питання, будемо вирішувати, потрібно буде створювати реабілітаційний центр, який не просто як реабілітаційний, він буде як, е, як і працевлаштування, е, ну, всебічна допомога людям, які в цьому мають потребу. А практично всі, хто воювали, хто, кому приходилось в оптичний приціл дивитися і стріляти у людей, вони потребують такої допомоги. Так що долучайтесь до праці фонду. Дякую за увагу.